П'ятниця, двадцяте лютого. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. У Глибоці стартував проєкт «Відкрий в собі громаду», чим він буде корисний для мешканців. До календарної весни лічені дні, проте чи поспішає вона до нас насправді. Вони змінили хід історії. Герої Небесної Сотні стояли за свободу, гідність та право кожного українця жити у своїй країні за власними правилами. двадцятого лютого – день, коли ми згадуємо тих, хто вийшов на Майдан і заплатив за це найвищу ціну. Саме тоді, у лютому дві тисячі чотирнадцятого, Росія розпочала збройну агресію проти України. Вона триває і досі на фронті, у наших містах, у долях мільйонів українців. Небесна Сотня стала першою сторінкою цієї новітньої війни. І сьогодні це не лише про пам'ять, це про відповідальність, про незламність і про боротьбу, яка ще не завершена. Боротьба триває досі завдяки кожному з них. Сьогодні, двадцятого лютого, Буковина знов схиляє голову у жалобі за загиблими захисниками. Солдатові Сергію Поповичу, воїну Державної прикордонної служби, останню шану віддали у селі Плита Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Сторожинці невідомий кинув, ймовірно, гранату в бік службового авто поліції, внаслідок чого двоє поліцейських отримали поранення. Один із постраждалих поліцейських перебуває в лікарні в тяжкому стані. Інший правоохоронець отримав легкі тілесні ушкодження. Чоловіка, який кинув гранату, затримано. Ним виявився сорокавосьмирічний місцевий житель, колишній військовослужбовець. Вдома в нього також знайшли зброю та боєприпаси. За замах на життя правоохоронця йому світить жорстке покарання. Пішов на фронт у двадцять один, а у двадцять п'ять став ветераном і підприємцем. Іван Бульбучак пройшов важкі бої на Донеччині та найскладнішим етапом стало повернення до цивільного життя. Як впоратися з наслідками війни, дозволити собі відпочинок і знайти сили відкрити власну справу, дивіться у сюжеті.
Іван пішов на війну у двадцять один, зізнається, тоді всередині ще був надто м'яким, а психіка у такому віці просто не готова до того, що чекало попереду. У складі дев'яносто четвертого батальйону сто сьомої бригади Т Р О пройшов Сумський напрямок. Згодом була Донеччина, Торецьк, Майорськ і Дружба.
От Сумський напрямок тоді ніби нічого не відбувалося, типу, але всередині проживалося все одно, типу, якесь прийняття того, що ти, ну, от, типу, ти, ти можеш загинути, ти загинеш, типу. І, і воно так, типу, Ну, трохи паяє, бо я... Психіка не, скіль... не, не така сформована, двадцять два роки, типу, і, ну, типу, ти досить м'який ще всередині.
Один з моментів, який врізався в пам'ять найбільше, стався під час облаштування позицій. П'ятеро чоловіків опинилися в одному місці, коли почався обстріл. Осколкова міна влучила в дерево поруч.
Здоровий такий чолов'яга, типу, кричить про те, що помирає. Він вже, типу, потрохи-потрохи відходить. Нам треба організовувати якусь евакуацію, надати йому першу медичну допомогу. З нього зняли бронежилет, в нього, типу, випали трохи його внутрішні. І, типу, і от ми лежимо в тій ямі, типу, <laughs> і всі луплять зверху. І ти нічого не можеш зробити.
Зі служби Іван звільнився через важкий психологічний стан, не приховує, повернення дається непросто. І зараз він проходить тривалу реабілітацію, аби просто дозволити собі звичайне життя.
Я зрозумів, що якщо мені хочеться лежати і нічого не робити день, два, тиждень, місяць, типу, то треба це робити. Місяць, два.
Ви собі дозволяєте це робити?
Так, бо, ну, типу, насправді це те, що потрібно. Ця прокрастинація жорстка така, типу, ну, значить, вона має місце, значить, значить так треба.
Головною опорою для ветерана став власний бізнес. За грантові кошти у дві тисячі двадцять четвертому році Іван відкрив у Вижниці заклад швидкого харчування. Це стало для нього способом реалізувати себе поза межами фронту.
Я звільнився, побув трохи в цивільному житті, по... відпочив, набрався сил, багато прокрастинував, нічим не займався, типу, і потім якийсь відчув такий внутрішній поштовх, що потрібно щось робити, реалізовувати себе, і прийшла ідея відкрити в цьому місці заклад фастфуду. І відкрив заклад шаурмічної.
Після звільнення Іван встиг побувати за кордоном, але варіант виїзду з країни не розглядає. Каже, його місце вдома.
Я однозначно хочу жити в Україні. Е, якось мені тут комфортніше. Я, типу, відчуваю своїх людей тут, я можу... Тут чудово насправді. Тут я виріс, тут я будую бізнес, можна домовлятися тут з людьми, типу, можна... Мені подобається тут, я буду тут.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Чернівецька громада готується затвердити мережу академічних ліцеїв та план змін у закладах освіти, пов'язаних з реформою старшої школи. Відповідне рішення депутати міської ради мають ухвалити на найближчому сесійному засіданні, яке заплановане на двадцять шосте лютого. Якщо мережу закладів затвердять до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, необхідно буде вжити низку заходів. Про те, чи готові чернівецькі ліцеї стати академічними і до чого готуватися учням і батькам, поговоримо із очільницею управління освіти Чернівецької міської ради Іриною Ткачук, яка сьогодні завітала до нашої студії. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю вас.
А скажіть, будь ласка, за якими критеріями визначали, які саме школи стануть ліцеями з дві тисячі двадцять сьомого року, і чи проводились, можливо, якісь обговорення чи консультації із директорами шкіл, педагогами, батьками?
Звичайно, ми в цьому процесі живемо вже фактично більше, ніж два роки, тому що реформа є складною і першочергово те, що ми повинні забезпечити, ми повинні забезпечити гідні умови і належний рівень освіти для наших дітей. Тому, власне, ми починали консультації з директорами наших закладів освіти для того, щоб зрозуміти, якою є спроможність кожного окремого закладу освіти для того, щоб бути чи академічним ліцеєм, бути гімназією чи початковою школою. Адже саме таким чином передбачалося спершу реформою відділення трьох юридичних осіб як таких. Проте у двадцять першому році до положення про академічний ліцей було внесено зміни і, відповідно, зараз ми можемо мати виключення, коли ліцей може мати структурні підрозділи гімназії та початкової школи. Тому, зважаючи на цю історію, зважаючи на концептуальні засади трансформації мережі, власне, ми вже обговорювали з директорами іншу модель. Тому сьогодні для нас важливими є декілька варіантів, як би це не звучало, це готовність матеріально-технічної бази, тобто банальна можливість приміщення вмістити таку велику кількість дітей, наявність мультимедійного обладнання, СТЕМ-лабораторій, лінгвістичних кабінетів. Тобто це те все, що є важливим. Але крім цього, звісно, є важливими наявність кадрового потенціалу як такого, ну і, звісно, здатність набрати відповідну кількість дітей. Тому що якщо сьогодні законом передбачено два класи на паралелі не менше трьох профілів, то згодом ми будемо говорити і вже в концептуальних засадах це затверджено про чотири класи на паралелі. Ну, тобто глобально, якщо говорити про нашу громаду, то нам би було достатньо чотири-п'ять ліцеїв на всю громаду, якби це йшлося про десятий-дванадцяті класи. Але оскільки депутати в робочій групі не зовсім, вірніше таки, не підтримали нашу пропозицію і все ж таки всюди вони повключали структурні підрозділи гімназій початкових шкіл, то ми мусимо виходити за ситуацію значно більшої кількості ліцеїв, адже ми повинні забезпечити кожному дев'ятикласнику, який буде переходити до старшої школи, можливість навчатися за обраним профілем.
Якщо двадцять шостого лютого все ж таки депутати підтримують цей проєкт рішення, що це означатиме для громади і яких змін в першу чергу очікувати учням і батькам?
Цього року ніяких. Тому що ми розуміємо, що ми максимально в важких умовах, людей потрібно підготувати. Ну і зважаючи на те, що ми говоримо про трансформацію старшої школи, але це наступний етап нової української школи, реформи глобальної, яка розпочалася ще у дві тисячі сімнадцятому році. Тому, власне, діти, які зараз навчаються за новою українською школою програмою, вони у восьмому класі. Тому дев'ятикласники в нас навчаються за старими програмами, ми даємо їм можливість, і цим проектом рішення теж це передбачено, довчитися у своїх школах. Тобто вони переходять в десяті, згодом в одинадцяті класи в своїх школах. А наступного року вже, звісно, ті діти, які навчаються в восьмих класах програми нової української школи, будуть вибирати профілі у тих ліцеях, які будуть забезпечувати такі профілі.
А чи доведеться батькам переводити дітей в інші школи?
Звісно, в тому випадку наступного року, не цього року, в тому випадку, якщо дитина завершує дев'ятий клас умовно фізико-математичного ліцею, але хоче пов'язати своє життя, наприклад, з медициною, то очевидно, що потрібно перейти до ліцею, в якому діти, які всі хочуть навчатися в вищих навчальних закладах за медичним профілем, будуть готуватися до вступу.
А чи є розрахунки, скільки коштів потрібно місту для того, щоб забезпечити ліцеї всім необхідним до дві тисячі двадцять сьомого року? Маю на увазі обладнання, кабінети, укриття і чи є гарантія фінансування?
Ну, якщо ми говоримо про укриття, то щорічно, щоквартально ми тримаємо руку на пульсі для того, щоб укриття були. Тобто якраз, до речі, обиралися в тому числі і профільні ліцеї, відповідно за ознакою є чи немає укриття для того, щоб всіх учасників освітнього процесу забезпечити у випадку повітряної тривоги безпечними умовами. Якщо ми говоримо про матеріально-технічну базу, то ми повинні з вами теж розуміти, що насправді ситуація є дуже різною, тому що заклади, які стануть згодом академічними ліцеями, будуть надавати профільну освіту, вони вихідні умови мають дуже різні. Ну, але, до прикладу, якщо цього року у нас дванадцятий ліцей увійшов до а, такого експерименту по профільній освіті вже цьогоріч, так, він був обраний міністерством і передбачається фінансування його з державного бюджету від десяти до дванадцяти мільйонів, то ми можемо припустити, що певно якісь розрахунки в Києві проводили і є а, потреба в спрямуванні такої суми коштів на заклади освіти. Кожного окремо.
Пані Ірино, дякую, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що відповідала сьогодні на наші запитання очільниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук.
Від активного спостереження до реальних дій у Глибоцькій громаді розпочали реалізацію проєкту «Відкрий в собі громаду». Ця ініціатива покликана залучити мешканців до активного життя та показати, як кожен може впливати на розвиток свого регіону. Про перші кроки проєкту та його головну мету дивіться далі.
Глибоцька громада стала однією з небагатьох в Україні, чию ідею підтримала Рада Європи. Проєкт «Відкрив собі громаду» розрахований на півроку та охоплює вісім ключових етапів – від цифрового звітування до масштабного навчання лідерів.
Як мета проекту, як ідеї територіальних громад України хотіли посилити співпрацю між органами влади і місцевими жителями. І, зокрема, цей проект був поданий на конкурс і обраний для фінансування Радою Європи, і він отримує фінансування близько вісімсот тисяч гривень на реалізацію етапів, ті, які передбачає проект, а їх загалом буде вісім.
Окремий акцент роблять на перезавантаженні молодіжної ради та створенні ради активних громадян. Організатори прагнуть об'єднати місцевих активістів під єдиним брендом громади, логотип для якої жителі обиратимуть спільно шляхом відкритого голосування.
Фактично в громаді діють е, певні громадсько-дорадчі органи, є громадські організації кілька, але е, ми хотіли в рамках проекту створити певну таку раду активних громадян і зробити таким великим органом, е, щоб туди ввійшло ще більше громадських активістів, ще більше жителів ввійшло в цю громаду, об'єднати громадські організації, які є. І ми залучаємо Чернівецьку, ми хочемо залучити Чернівецьку організацію громадську «Український народний дім» для того, щоб вони допомогли нам, скажімо так, організувати цей процес, так як вони досить досвідчена громадська організація.
Чи не головним викликом проєкту є налагодження діалогу у сфері освіти. Через перехід закладів у статус гімназії батьків турбує питання, де саме їхні діти навчатимуться у старших класах. Відповідно до нової мережі, у громаді створюють два ліцеї, один з яких забезпечить в тому числі потреби національних меншин.
У плані освітньої реформи, яка сьогодні на слуху у всіх, і ми побачили сьогодні презентацію на сесії опитування батьків та дітей, і бачимо, що там нас чекає досить багато роботи, і одна з них – це саме комунікаційна складова, роз'яснити батькам дітей, як буде змінюватися система освіти, де будуть профільні ліцеї, чому наш заклад має стати гімназією, а де мої діти будуть вчитися в десятому класі.
Аби зробити роботу апарату зрозумілою для людей, у селищній раді відмовилися від традиційних багатосторінкових доповідей. Новий стандарт публічного звітування передбачає візуалізацію досягнень кожного відділу. Це дозволяє проаналізувати ефективність підрозділів, наприклад, кількість наданих адміністративних послуг у зручному графічному форматі.
Був такий момент, що до звітування начальники відділів почали звітувати Про результати роботи двадцять п'ятого року це був сформований такий стильний слайд, на якому вони зобов'язані були вказати всю роботу, яка була зроблена протягом двадцять п'ятого року. Раніше це були сухі статистичні звіти, а зараз ця картинка протягом одного слайду дає представник відділу і розуміння, хто керує відділом, і розуміння про ті результати, які зроблені.
Всі етапи проєкту планують завершити до середини літа. Підсумком стане великий місцевий форум громадської активності, де партнерам презентують напрацьовані інструменти демократичного врядування. Радислав Українець, Андріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
Глядач бачить сцену, декорації та акторів, але частина театральної магії народжується там, куди зазвичай не потрапляють оплески. Про роботу швейного цеху драмтеатру у сюжеті Сі чотири.
Перш ніж актор вийде на сцену, його образ народжується тут, у швейному цеху драмтеатру імені Ольги Кобилянської. У майстерні працює лише дві фахівчині, і саме вони створюють сценічний одяг для всіх вистав.
Створення будь-якого костюму, напевне, починається все-таки з художника, сценографа, який презентує нам ескіз, і починається робота саме з ескізу костюму. Тканини в нас бувають дуже різні, і, можливо, бувають не тільки текстильні матеріали, навіть бувають якісь і тканини або якісь прикладні матеріали з будівництва використовуються, з декору використовуються. Тобто це може бути дуже різні тканини, різні матеріали.
Перший етап – зняття мірок з акторів та крій виробу. Далі починають різати тканину та зшивати її. Потім наступає час примірок.
На першу примірку ми запрошуємо актора і бажано, щоб завжди був художник-сценограф, який дивиться, чи щось поправити, чи щось поміняти, можливо, щось додати до ескізу. Ми це узгоджуємо з художником-сценографом і починаємо далі працювати.
Час виготовлення залежить від складності. Іноді доводиться працювати під час вихідних, а періодично навіть з дому. Одними із найскладніших стали корсети для вистави «Шалений день» або «Одруження Фігаро». Їх майстрині створювали вручну. Не менш кропіткою була робота над образом Шута у Жанні Дарк. Майстрині зізнаються, коли бачать акторів на сцені в їхніх образах, завжди хвилюються.
Дуже переживаю. Дуже страшно, коли перший раз вони виходять на сцену, коли ти дивишся, думаєш, щоб, не дай Бог, щось там зімнялося, пірвалося, не дай Бог. У нас настільки актори вже кмітливі і спритні. Навіть бувало, десь хтось розказував, що якийсь гудзик відорвався, відіграли сцену, тримаючи спідницю в ручках.
Зараз цех готується одразу до кількох прем'єр. Для «Солодкої Дарусі» створюють сорок шість костюмів. Вистава буде насиченою і вимагатиме численних перевтілень. Працювати доводиться в непростих умовах. Через відключення світла майстрині змінюють локації, аби не зупиняти процес.
У нас світло буває тільки Буквально дві-три години в день, але нам створили куточок в самому театрі. У нас є ще там обладнання, і ми міняємося, якщо нема світла, ми біжимо туди. Коли є світло, ми знов сюди вертаємося, бо тут зручніше, тут все під руками, матеріали, нитки, приклади, все обладнання. Таким чином працюємо.
Попереду нові вистави, десятки костюмів і сотні годин роботи. І поки актори готуються до виходу на сцену, у швейному цеху вже створюють образи, без яких жодна історія не оживе. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Зимовий гардероб набрид, а сонце все частіше виманює чернівчан на тривалі прогулянки. До календарної весни залишилися лічені дні. Проте, чи поспішає вона до нас насправді, ми з'ясували, якими будуть останні дні лютого та чи збігаються прогнози метеорологів із настроєм людей на вулицях міста.
Зима виснажує. Відключення світла, холод та негода псують настрій і втомлюють людей. Проте Україна поступово підходить до календарної весни, і стовпчики термометрів скоро поповзуть вверх. Тож ми вирішили вийти на вулиці Чернівців, аби дізнатися, чи не втомилися ще містяни від сніжної пори року.
Я хочу вже нарешті тепла.
Дістала погода в плані снігу і а, холоду, то вже тому трошечки хочеться тепла.
Загальний настрій такий, що багато людей хочуть, і, і я з ними.
Холодно просто і багато хвороб, і хочеться вже тепла.
Да, вже, да, чекаємо давно.
Точно.
Попри очікування чернівчан, найближчі вихідні нагадають про суровий характер лютого. Через вплив антициклону та прихід холодних вітрів відбудеться суттєве похолодання повітря. Найбільш морозним днем тижня виявиться субота.
Мінімальні температури в суботу вранці ми очікуємо в межах шести-одинадцяти градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів нижче нуля і без опадів. В неділю істотних опадів ми також не очікуємо, але протягом дня суботи небо буде хмарним, і ось ця хмарність, яка утримується в неділю, утримує від сильного вимерзання повітря. Ми мінімальні температури в неділю вже будуть дещо вищими, очікується в межах двох п'яти градусів морозу, а вдень залишиться в межах від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла.
Кардинальні зміни в атмосфері почнуться вже з понеділка. Західні вітри принесуть на Буковину атлантичне повітря, яке поступово витіснить холодні маси.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, ми очікуємо перехід уже зовсім на весняні процеси. Звичайно, будуть іще похолодання, але вже похолодання будуть при переважанні відлиг. Ось такий м'який перехід на теплі процеси для нас є дуже позитивним, тому що поступово танутиме сніг, який зараз утримується, хоча його висота незначна, але він уже буде формувати першу хвилю весняної повені.
А ось такий поволі і м'який процес створить умови для того, що він буде проходити в межах своїх русел.
Разом із теплом прийдуть і опади у вигляді мокрого снігу та дощу, проте вони будуть короткочасними. Синоптики констатують, хоча березень ще може готувати температурні сюрпризи, весна цьогоріч розпочнеться за графіком, а сонце дедалі впевненіше завойовуватиме свої позиції на небі. Радислав Українець, Андріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних вихідних. На все добре. Побачимось на Сі чотири.